Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Борщевська Олеся, начальник відділу безпеки середовища, життєдіяльності управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби України в Чернівецькій області.
Вітаю.
Вітаю вас. Власне, хотілося б поговорити про проблему і питання, яке, напевно, найбільш цікавить як українців, так і чернівчан, адже нам щодня доводиться користуватися водою. Ми щодня задумуємося, напевно, над її якістю, над джерелами, звідки ми отримуємо воду. Тож хотілося б вас запитати, яку воду краще вживати, аби, ну, дійсно убезпечити себе від різного роду захворювань?
Яку краще безпечну воду, тобто там, де вода проходить контроль якості. Безпечна вода взагалі впливає на небезпечна вода впливає згубно на організм людини, і якщо в тій воді є віруси, бактерії, це може призвести до інфекційних захворювань, якщо є якісь токсичні речовини, може призвести до масових отруєнь. Забруднена вода згубно впливає на організм людини. Якщо в воді є віруси, бактерії, це може призвести до якихось інфекційних захворювань. Якщо є якісь токсичні речовини, може до масових отруєнь призвести. Тобто воду потрібно пити в тих місцях, де є контроль. Якість води регламентується основними трьома законами. Це закон України про питну воду, питне водопостачання та водовідведення, державні санітарні правила і водний кодекс. Хочу зазначити, що державні санітарні правила в нас в Україні є досить потужними. Відповідно до них якість води визначається орієнтовно сто шістдесят на сто шістдесят показників, тоді як ВОЗ десь орієнтовно шістдесят вісімдесят. Ідучи до вас, я зробила моніторинг за останні роки якості води централізованої, децентралізованої, так, скважин, і, як не дивно, показує, що як безпечна вода краще з централізованих водопроводів, з централізованих, тому що там проходить контроль при виході з об'єкту. Значить, на другому місці це у нас є скважини, і тільки на третьому місці це є криниці. Тому що чому? Тому що це є поверхневі води, і всі, весь бруд, якщо є порушення, тобто криниця побудована з якимись порушеннями, то він стікає двадцять відсотків саме в криницю.
От ви, власне, сказали, що найбільш безпечною є централізована вода. Для мене, ну, відверто, це дивина. Тому що якщо в дитинстві ми, ми всі пили воду з крану, це було нормально, а тепер в більшості своїй забороняємо і дітям, і самі не вживаємо її в такому чистому вигляді, як, як вона тече. А, а вода з криниць колись здавалося би, що там вона і смачніша, і, і більш безпечніша. Ну, е, існували такі стереотипи. А, власне, скільки таких об'єктів централізованого водопостачання є в Чернівцях і ем, чи проводить ваша служба контроль по них щодо якості тієї води, яка потрапляє до споживачів?
Звичайно, <clears throat> у нас найбільший, найпотужніший водопровід централізований – це місто Чернівці. Але по Дністровському, Вижницькому, Чернівецькому також районах є це. І в Вижницькому у нас є два берегомет, і е, саме місто Вижниця, і в Глибоці, і в Герцах, і в Заставні, е, і в Кельменцях п'ять, і в Кіцмані три, в Сторожинець один, Хотин один, Путило один, Новодністровськ, Сокиряни, ну і, як я вже сказала, місто Чернівці. Контроль проводиться, але у зв'язку з, ми всі розуміємо, що зараз у нас військовий стан і введена в дію постанова триста три, якою заборонено проведення планових перевірок на об'єктах централізованого водопостачання, але ми маємо розуміти і ми розуміємо, що об'єкти централізованого водопостачання – це об'єкти підвищеної небезпеки. Тобто ці об'єкти не можуть не перевірятися, і ми це розуміємо, розуміють органи влади, і на підставі ряду законодавчих документів ми здійснюємо моніторингові перевірки. В нас є доручення нашого начальника управління, у нас є Т П Т Н С, рішення Т П Т Н С номер десять, тобто відповідно до цих законодавчих документів ми здійснюємо моніторингові візити, визначаємо порушення, які ми, і, звичайно, шукаємо механізм впливу для їх усунення.
А, власне, наскільки часто проводите такі моніторинги зараз в умовах повномасштабного вторгнення? А, чи можна там цим самим гарантувати буковинцям і чернівчанам, що вони п'ють дійсно якісну воду?
Настільки часто, ну, в залежності від ситуації, тобто в залежності від потужності, в залежності від проблематики того чи іншого об'єкту, в залежності від виявлених попередніх порушень. Тому що, ну, до прикладу, якщо ми виявляємо порушення, на об'єкті, то ми відразу інформуємо про це керівника безпосередньо. За квартал перший поточного року ми вже обстежили сорок відсотків об'єктів. В цих сорока відсотків ми вже знайшли вісімдесят відсотків порушення. Порушень взагалі вони також в свою чергу діляться на система, системні, тобто які переходять з року в рік, вони не можуть бути усунені тільки за рахунок того, що а, це не може бути усунено, тому що це велике треба капіталовкладення, і, наприклад, у нас Новоселиця, да, вона недотримання поясів, воно переходить з року в рік. Чому? Тому що там вже побудовані інші об'єкти. І для того, щоб це все перенести, ну, тобто не на часі. Але це не є великою перешкодою, але є порушення такі, які е, негайно потрібно усувати, які можуть впливати на якість води.
Щодо наслідків ось таких порушень, адже ми розуміємо, що ось ви, до прикладу, там, чи берете забір води, чи візуально визначаєте там порушення на тій чи іншій очисній споруді, яка повинна би виконувати свою функцію в повному обсязі, і вже фактично кінцевий споживач отримав умовно цю воду неналежної якості. І, е, власне, які найбільше такі порушення е, разючі можуть бути, і е, чи проводиться якась, якийсь комплекс заходів, от там попереджається цих споживачів про те, що там будьте уважні до свого стану здоров'я, бо там вода була, ну, ви отримали вже цю воду, з цим нічого здіяти вже неможливо.
Так, звичайно. Ну, вода, яка виходить з централізованого водопроводу, вона е, контролюється. Тобто вона не може вийти неякісною. Такого бути не може, тому що е, є контроль, е, от є виробничий контроль, і є, е, що таке виробничий контроль? Давайте тоді я так зупинюся. Виробничий контроль, він е, базований на е, програмі, в якій включені, тобто стільки раз відбирають, місця, де відбирають, е, стільки, ну, тобто, яка періодичність відбору. Це не для всіх одинаково, тобто кожен водопровід за своєю потужністю, за якістю води, тобто за складом води. А це вже визначається, коли створюють цю програму. Коли її затверджують, то об'єкт вже має виконувати, тобто відповідно до графіків відбирати і проводити дослідження. І ця вода, яка вже при виході, вона абсолютно якісна вода, але ми ж розуміємо, що проблематика нас в Україні в цілому, не тільки в місті Чернівців, це зовсім інша. Це зношеність старої системи. Пройшовши десятки, да, ну, тобто метрів, ми розуміємо, що коли вода доходить до нашого гарного крану в нас в квартирі чи в домі, ми бачимо зовсім інший склад води. І ми не можемо знати саме в якому крані, так, яка вода може ем, бути. Тому на виході вода завжди має контрольована і має бути якісною. Попереджати про неякість ми не можемо. Ну, тобто, але якщо є якийсь спалах, звичайно, об'єкт закривається, проводиться повна дезінфекція, переконтроль води, і тільки тоді він вже може, має право на функціонування. На час закриття органи місцевої влади організовують підвіз води, ну, тобто це механізм також розроблений. Але, на щастя, завдяки нашим отаким е, клопіт, клоп, нашому, нашому разом з департаментом життєзабезпечення, яким безпосередньо ці об'єкти підпорядковуються органам місцевої влади. У нас взагалі тісна співпраця з органами місцевої влади, тому що і з департаментом систем забезпечення. От ми, до прикладу, в минулому році, в цьому році і в позаминулому році ми в лютому місяці здійснюємо такі наради, в яких приймає участь Головне управління Держпродспоживслужби, департамент життєзабезпечення, голови територіальних громад, керівники, власники, балансоутримувачі централізованих водопроводів. Оті всі порушення, які ми протягом року побачили, бачимо проблематику, можливо, нам, ми обговорюємо, ми шукаємо шляхи вирішення. Тобто співпраця у нас існує, і от завдяки цій співпраці, в першу чергу, в нас немає в минулому році не зафіксовано жодного випадку спалахів, які будуть пов'язані безпосередньо з централізованим водопроводом.
Питною водою.
Так,
Власне, знаю, що у нас в області затверджена і працює вода, працює програма «Питна вода» Чернівецької області на двадцять третій двадцять шостий, якщо не помиляюсь, рік.
так, так, є.
Які основні аспекти і що планується в рамках цієї програми виконувати, аби, аби питна вода була у нас чистою?
Ця програма була розроблена на основі, знову ж таки, всіх зауважень, порушень, які е, мали місце протягом попередніх років. Заплановані е, заходи, які плануються здійснитися у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Це провадження моніторингу реалізації інвестиційного проєкту «Реконструкція систем водопостачання в місті Чернівці», будівництво очисних споруд каналізації в місті Сторожинець та реконструкція в місті Хотин та селищі Глибока, завершення будівництва фабрики з виготовлення гіпохлориду натрію в селі Вікно. До речі, це дуже важливо, тому що ми вже будемо мати завод, який <laughs> буде безпосередньо для нашої області, для наших потреб. Так? Проведення моніторингових робіт на водопровідно-насосних станціях Вікно, Митків, Шубринець, Біла, Могила, Рогізна, Очерет та резервуарі чистої води Попова. Ну, тобто це достатньо для цього часу об'ємна робота, і я сподіваюся, що Це все буде виконано.
А, власне, у нас в Чернівцях, ну, так прийнято казати, що там частина міста отримує воду там з Дністра, а частина з Прута. І, ну, достеменно ніхто ж не знає, звідки та вода береться, просто люди вже так роками, а, в тебе немає води, тому що в тебе там гілка з Прута, вас перекрили, тому, тому і немає. Власне, знаю, що ви безпосередньо знаєте, звідки йде забір і яким чином ось це все ділиться, звідки чернівчани і буковинці отримують ту воду.
Ну, взагалі, на початку ефіру я ще говорила, що нам більш ем, притаманна вода – це поверхнева, тому що вже так еволюційно, історично складено, що раніше люди пили поверхневі води. Да? Хоча зараз дуже е, таким е, модним є е, будівництво в своїй оселі скважини. Да? Але для того, щоб побудувати ту чи іншу скважину, то потрібен фахівець, який тобі скаже, от тут можна чи тут не можна. Можна просто це торгова вартісна процедура і вибудувати ту скважину, але насправді там за хімічним складом буде така складна вода, де треба буде ставити якісь фільтра, і, тобто доочищати для можливого споживання. Тому поверхневі я порадила з самого початку, і в нас вісімдесят відсотків в області саме з поверхневих джерел. Ну, до прикладу, в нас повністю поверхневі джерела – це місто Хотин, повністю поверхневі джерела – це Путила, комплексно, комплексно це в нас Новодністровськ. Вони хоча є свої три свердловини, але вони користуються з річки, наразі їм так дешевше, певно. Комплексно це в нас Глибока. Окремо хочу зупинитися на місті Чернівці, там вікно, Митків і Шубринець підйомники, це в нас з річки. Далі Магала, Рогізна, Біла і Очерет – це в нас з підземних свердловин. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят, то кажуть правду.
Власне, якщо ми говоримо вже про так звані резервуари чистої води, хотілося б більш детальніше дізнатися про їхнє знезараження, адже, ну, напевно, це питання, яке турбує багатьох, чому ось цією водою ми маємо змогу користуватися і, і вона є безпечною.
Тобто система очистки, так? Система очистки раніше в нас базувалася в основному на хлоруванні. Але наразі це більш безпечний, небезпечний такий вид дезінфекції. Наразі в нас є гіпохлорид натрію в достатній майже кількості по всіх об'єктах, і всі знезаражують гіпохлоридом натрію. Єдине, що хто в нас, це Вижницький район, Там є бактерицидна лампа, там джерело підземне і якість води дозволяє знезаражувати воду саме цим методом. Всі інші централізовані водопроводи знезаражують гіпохлоридом натрію. Ну, він базується майже на тому самому принципі, що і хлор. Він так само розчиняє в воді і утворює хлорновасту кислоту, яка окислює, знезаражує воду.
Власне, чи безпечно пити таку воду? Досить часто, напевне, в зимовий період частіше, коли відкриваєш кран у ванні, особливо з холодною водою, дуже отакий є їдкий запах хлору. От відчувається там, не знаю, мені, наприклад, виключно, коли от взимку холодна вода. Чому так і чи безпечно нею користуватися?
Безпечно. Якщо є запах хлору, то це, скоріш всього, обробка проходила саме хлором. Ну, тобто, от недоліки хлорування – це в першу чергу запах і такий неприємний присмак. Оце є недоліки, але вода є безпечною.
Чи можна таку воду пити з крана в чистому вигляді?
Можна, можна. Якщо пройшли хороші труби, то, то, то можна в чистому вигляді.
Хто безпосередньо відповідальний за ось цей контроль, якщо ми не говоримо там виключно на об'єкті очистки, я так розумію, що це не може бути відповідальність там однієї людини, яка там ставить штамп, що ця вода придатна для, для вживання.
Ну, взагалі-то, взагалі-то, на кожному об'єкті централізованого водопроводу мав би бути, так законодавчо визначено, мала би бути своя лабораторія, яка безпосередньо при виході робить аналіз. Але, на жаль, матеріально-технічна база наших водопроводів не є настільки досконалою, не всіх, не всіх. Місто Чернівці здійснює, Хотин здійснює, інші також здійснюють, тільки не безпосередньо на своїй базі. Вони заключають угоди з акредитованими лабораторіями. В нашому випадку це Чернівецький обласний лабораторний центр. Заключені угоди. Є ще Заставнівський район, якщо я не помиляюся, то це заключені угоди з Заставнівським, з Борщівом, ну тобто, але проводять, відповідно, вони нас інформують, ми бачимо, що це проводиться відповідно до тієї виробничої програми, про яку я раніше говорила, контроль ведеться.
Якщо говорити, от ми з вами поговорили про централізоване водопостачання, з ним в більшості зрозуміло, як відбувається процес очищення, як вода безпосередньо потрапляє до кранів і чому вода та, що на виході, відрізняється вже від тієї, яка, яка тіче у нас вдома з крану, то ну, досить цікавим залишається питання криниць, свердловин, власне, як там є можливість контролювати якість тієї питної води і, і чи проводиться цей контроль?
Це, це децентралізовані об'єкти водопостачання. Це взагалі на сьогоднішній день, як для мене, то болюче питання, тому що ем, протягом, от динаміка протягом останніх трьох років це зменшення майже на, ну, тобто, якщо у дві тисячі двадцять другому році це було триста дев'яносто шість криниць, в двадцять третьому році триста двадцять шість, то у двадцять четвертому двісті шість. Ви розумієте, настільки? Тобто, між минулим роком і позаминулим це вже сорок відсотків мінус. Це дуже багато, тому що насправді люди, які проїжджають десь на дорозі, має бути криниця і щоб була можливість доступ до води, так, а в нас зменшують. А чому вони зменшують? Я розумію, чому вони зменшують, тому що, маючи на балансі криницю, за неї потрібно відповідати. В першу чергу кожна криниця має мати санітарний паспорт. Як Просто ви...
Тобто просто викопати собі криницю не можна.
Ні, якщо ти викопуєш себе вдома, ну, це вже твоя власна справа, це відповідальність твоя, особиста відповідальність, як ти там будеш проводити дезінфекцію, як ти там її будеш здавати чи не здавати воду на лабораторні дослідження. Це відповідальність, яку ти несеш перед своєю сім'єю. Якщо ця криниця знаходиться на балансі, тобто десь на дорозі, то вона знаходиться на балансі територіальної влади, і вони вже за неї відповідають перед громадянами.
Угу.
Тобто, якщо ми бачимо, що криниця закрита, якщо ми бачимо, що на криниці е, вивішена вивіска е, вода непридатна, не потрібно цьому не вірити і не зневажати і пити звідти воду. Тому що придатна вода, вона має бути доступна до людини, е, вода має проходити постійний контроль, е, як я сказала, має бути оформлений на неї паспорт, цей паспорт пролонгується щорічно, і відповідно ми знаємо, що ця вода для споживача є безпечною. Ну, ось така ситуація.
Чому громади от діють таким чином? Чому, от, власне, те, що ви кажете, що закриваються криниці і зменшується їхня кількість? Ну, для мене, як для людини, яка, ну, безпосередньо цю тему не вивчала, мені здавалося, що, ну, напевне, зменшується кількість ось цих підземних вод, звідки можна, криниці е, мільчають, їх треба там чистити, докопувати чи ще щось. І десь, ну, напевне, громади не надто хочуть цим займатися там в загальнодоступних цілях.
Звичайно. Звичайно, тому що це ж потрібно не тільки лабораторний контроль проводити. Це ж ми маємо слідкувати і загальним е, станом, тобто чи там все, чи кришка є, чи цебриня цілісне, чи відмосток цілісний. Так, ми на це все маємо, це, на це потрібно виділяти фінансування. Так? Так само на той лабораторний контроль, от тому вони і зменшують цю кількість.
Якщо ми говоримо, от, ну, до прикладу, що людина хоче собі в домашніх умовах обзавестись таким джерелом питної чи то, ну, просто технічної води, чи є якийсь от там алгоритм, що їй потрібно зробити для того, щоб, ну, дійсно цю воду можна було там або в харчування використовувати, або, ну, унеможливити оці різні ризики, зараження ось цієї води, бо там, ну, можуть використовувати, до прикладу, для поливу городу. Знову ж таки, вона попадає в город, городина неї насичується, і все одно ми з'їдаємо ті продукти, які, ну, які за рахунок цієї води виросли. Власне, ваші рекомендації, як зробити, аби вода була безпечна?
Я розпочну з останнього. Ви сказали, що город, ну, Буковина – це взагалі територія, да, де чорноземи, де вирощують садівництво, де обробляють гарну землю, і не часто це не тільки добрива мінеральні, а це пестициди, які потім все ж таки з водою потрапляють нам до криниці. Ми не можемо цей факт виключити. Якщо ми викопали в криницю і використовуємо тільки для технічних умов, ну, будь ласка, якщо водичка буде вживатися людьми, то, звичайно, потрібно обов'язково зробити лабораторний контроль. Обов'язково. І тільки тоді, після цього, можна вже вживати воду, тому що, викопуючи криницю, ми не знаємо склад води, і це є надто небезпечним. А наступне, якщо ми все ж таки вже маємо ту криницю раніше, і от ми помітили там в криниці якийсь осад, помутніння, плівку, негайно здати на аналіз води. Якщо там є вже якісь відхилення, і ми бачимо, що ми повинні перше зробити. Відкачати воду двічі, продезінфікувати, очистити, якщо це потрібно, там дно, ну, тобто можуть бути різні, да, причини, і тільки тоді, після повторного двічі відкачування, через проміжок часу, ми знову здаємо лабораторний контроль і е, якщо вода відповідає всім вимогам по показникам, тоді можна тільки воду цю вживати.
Угу. На око, як визначити, от, чи кринична вода, от, окрім того, що ви кажете, чи можливо це взагалі визначити на око, там, окрім там, помутніння, якоїсь там плівочки на воді, чи там візуально може людина, от, звичайно, визначити, що ні, цю воду я пити не буду, бо вона, ну, є ймовірність того, що вона недобра.
Ну, мені здається, що маючи п'яти органів чуття, людина не може хімічний склад води визначити однозначно, але все ж таки ми можемо бачити по якихось загальним ознакам. До прикладу, сухість шкіри, свербіння шкіри, почервоніння шкіри, ламкість волосся, сухість волосся, зуби. Тобто з часом, ну, ми можемо по загальним ознакам бачити, так?
Поясніть, власне, чи є якась періодика, там, ну, до прикладу, що раз на рік власнику криниці потрібно там, е, чи здавати її на, на обстеження, якісь на дослідження ось ту воду, е, чи знати там, що раз на рік він в криницю має засипати там певний розчин, і цим самим він провів ось цю дезінфекцію криниці і може бути спокійний за стан води.
Взагалі, відповідно до вимог, раз в квартал має проводитися лабораторний контроль. Але власники хоча б раз в своїх присадибних ділянках, тобто свою власну криницю, хоча б раз в рік, ну, я вважаю, що необхідно здавати лаборатор... воду на лабораторне дослідження, щоб бачити по показникам, чи все гаразд. А на рахунок самого очищення, ну тут я радити не можу, тому що е, Самостійно очищувати воду. Ми не можемо дебіт води визначити однозначно самостійно. Хоча на ринку зараз у нас є безліч, дуже великий перелік дезінфікуючих засобів саме для води, і там гарно розписано в інструкціях, і вони можуть бути як в таблетованій формі, так в порошках, в гелях. Але навіть проводити просто очищення я не раджу самим, тому що, спускаючись вниз, також там можуть бути різні гази. Для цього є відповідні ліцензовані підприємства, які мають на цей вид роботи ліцензію і проводять. На мою думку, краще викликати спеціаліста і не проводити очищення і дезінфікування криниці самостійно.
Якщо завершувати ось цю ем, інформацію щодо питної води, води, яка потрапляє до нас в крани, чи то з, ем, з якихось криниць, свердловин або ж централізованого водопостачання, ем, чи, е, власне, ось ці от новітні технології там, у вигляді там, різного роду фільтрів, там, а, знаю, що там є там, з кокосом, з вуглем і з різними такими цікавими кольоровими штучками, на мій погляд, чи дійсно от вас, як фахівця, вони викликають ось цю довіру до очищення води, от, ну, після вже того, як фактично лабораторії і органи, які проводять очищення це на державному рівні або на місцевому рівні, зробили свою роботу. Чи дійсно ось ці от фільтри, оце все допомагає ще додатково, чи це просто там для, для свого розуміння, аби вкотре себе переконати, що цю воду таки можна вживати?
Воду можна вживати. Єдине, що, безумовно, фільтри, це вони допомагають покращити якість води. Взагалі немає такої води, яку не можна а, довести до відповідних норм. Це питання тільки фінансування, тобто вкладення в ту воду. Тільки це питання. А фільтр, вибираючи фільтр, тут також треба дуже чітко розуміти, для якого, для яких потреб. Тому що всі, всі фільтри, от зараз дуже набув ем, популярності осмосу. Тобто всі ставлять, треба, не треба, але зворотній осмос – це дуже класна штука, ми обов'язково собі також маємо поставити. Нам треба бачити спочатку, на що є. Так? Там же так само треба контролювати, лабораторний контроль. Не тільки це ж затратно, ти ж постійно маєш міняти фільтра. Якщо ти цього робити не будеш, то ти навпаки собі шкоду. Тобто просто поставити і забути на роки, так не буває, так не працює.
Ваші рекомендації нашим телеглядачам щодо того, як вживати і не боятися води, яка потрапляє до нас чи то в їжу, чи то в наш побут.
Вживати однозначно тільки безпечну, якісну і перевірену воду у визначених місцях.
Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Борщевська Олеся, начальник відділу безпеки середовища життєдіяльності управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби України в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!